Сьогодні усі наші спікери вітали глядачів із прийдешніми святами. Зараз маємо просто унікальне вітання від наших героїв, від наших захисників, які просто між боями записали вітання для вас.
Друзі, вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, скорішої перемоги і всім повернутися живими додому. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю з прийдешнім новим роком, роком перемоги України і краху країни орків. Слава Україні!
Героям слава!
Також хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, мирного неба, швидкої перемоги. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі земляки, дорогі українці, вітаю вас всіх з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаємо вам щастя, здоров'я. Надіємося, що в наступаючому році, 2023 році, прийде мир на нашу землю. Ми здолаємо ворога і завдяки вашій підтримці, завдяки вашій любові і вірі в ЗСУ ми це зробимо. Дякуємо вам за все. Слава Україні!
Героям слава! Хочу доповнити слова з побратима. Ми дуже вдячні щиро вам за вашу підтримку, за те, що ви в нас вірите. І з своєї сторони ми зробимо те, щоб ви в нас не сумнівалися, і перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
З Новим роком!
З Новим роком, братику! З новим!
З наступаючим Новим роком!
З наступаючим Різдвом, святами всіма вас.
Взаємно!
Українці, хочемо привітати всіх з наступаючими святами, з наступаючим Новим роком, побажати вам миру, злагоди, терпіння, саме головне. Подякувати дуже сильно вам хочемо. Завдяки вам ми йдемо вперед, завдяки вам ми здобуваємо нові вершини, йдемо вперед. Що я хочу сказати? Дуже тяжко нам було в цьому році, всім тяжко було, але вже досвід показав, що ми не зламні. Ми не зламні і нас ворог не зможе подолати ні в якому разі, тому що ми сама найсильніша нація на землі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
І що я хочу ще доповнити? Знаєте, ми всі скучили дуже сильно за нашими сім'ями. Воно так, але ми не втомилися, ми будемо йти до того часу, поки ворог не покине наші всі території. З наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, миру, злагоди, успіху і всього самого-самого найкращого вам. Бережіть себе!
Бережіть себе!